Шановні колеги, я прошу, народний депутат Ляшко, одна хвилина. Колеги, одна хвилина, давайте приймати рішення. Я прошу у виступах пропозиції вносити щодо цього проекту закону.
Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні колеги народні депутати, поки ви тут не можете зібратися і проголосувати закони за те, щоб українці без віз їздили до Європи, у Донецьку з приміщення обласної державної адміністрації зірвали, звалили, потоптали герб України. Я прошу спецслужби, війська фіксувати, руки повидьоргувати отим, хто зривав герб України. Тим, хто топчеться на нашому прапорі, ноги повидьоргувати. Це скільки ми будемо дозволяти знущатися, щоб державні символи України, герб, прапор зривати, топтати, знищувати? Людей б'ють за те, що розмовляють українською мовою. Я питаю, в Україні є влада чи немає? Є в Україні парламент чи немає? Ми для кого приймаємо закони про посилення відповідальності, коли на очах всього світу знищують герб, прапор національний нашої української держави? Я вимагаю рішучих радикальних дій проти терористів, інакше народ сам їх рознесе на друзки.
Шановні